Вони сміялись з нього ще до того, як він щось сказав. Просто подивились на його побиті кросівки, трофейну форму з чужим іменем на спині і зробили висновки. М'який. Аутсайдер. Легка мішень. Перший день у таборі Camp Iron Creek не давав другого шансу. Тут або зухвалий, або невидимка. Райан обрав мовчання, але не тому, що боявся, просто ще не прийшов його час. Під час першого шикування один із старших хлопців, Мейс, зробив гучний «ха» і вказав пальцем. «Та він же із команди тіней! Глянь, навіть погляд в підлогу вбитий!» І всі засміялись, включно з тренером. Райан не реагував, стояв рівно як камінь. І лише в кінці, коли команди розійшлися, а хтось шепнув «Що, не відповів, бо рот не відкривається», він усміхнувся, не саркастично, тихо і впевнено, ніхто ще не знав. Цим ротом він не говорить, він навчає ударом, темпом і витримкою. Скоріше за все, ми з вами більше ніколи не побачимось. Підтримай український контент, підпишись і напиши в коментарях, з якого ти міста.
Усі забули про Райана вже на другий день. Його не кликали в м'яч, не садили з кимось на обід, не кидали рушником по плечу після тренування. Його просто не існувало. Команда Д. Туди зливали всіх, кого не могли прилаштувати. Один із новачків, Джейк, навіть спитав у тренера: «Ми взагалі будемо змагатись чи просто статистами підемо?» Тренер посміхнувся з презирством. «У вас є шанс. Один. Не здохнути до кінця зміни». Увечері Райан ішов через спортивний майданчик, коли почув: «Ей, брате, ти хоч удари вмієш?» Це був Джейк. Глузливо, але без зла. Райан не відповів. Просто став у стійку. І вдарив по повітрі. Один раз, двічі. Потім серія. В повній тиші. Навіть дерева завмерли. Джейк не встиг нічого сказати, лише тихо пробурмотів. Що це було? Райан не подивився на нього. Але наступного вечора Джейк вже був на тому ж майданчику. З ним. Без слів. Просто вчився. І саме так почався їхній невидимий гурт. Тренування без глядачів, команда без форми, але з вогнем.
Минув тиждень, і команда Д почало щось змінюватись. Неофіційно, без рупорів і табличок. Просто одного разу тренер Томпсон викликав їх на контрольне тренування, і хлопці, яких вважали баластом, раптом показали злагодженість, яку не могли пояснити. «У вас що, хтось новий тренує?» – спитав Томпсон. Всі мовчали. Навіть Джейк, який зазвичай був першим, хто би здав когось, просто знизав плечима. Та ми просто задовбались бути на дні.
І тоді з'явилась вона, Алекс, єдина дівчина в їхній групі. Її теж злили по залишковому принципу. Вона підходить до Райана після тренування і каже: «Я бачила тебе в лісі, як ти б'єш. Навчи мене». Райан дивиться на неї, мовчить кілька секунд і киває. З того вечора їх стало п'ятеро. Кожен приходив сам. Без дзвінка, без запрошення, без жодного слова. Тільки рухи. І тиша. Лише під вечір, коли сонце лягало на пил старого стадіону, можна було почути шурхіт повітря, розрізаного ударами, і дихання – ритмічне, чисте, синхронне. Вони ставали командою, навіть якщо табір досі вважав їх випадковістю. Але якраз у цій випадковості народжувалась перша перемога. Та, яку ніхто не бачив, але всі відчують.
Перший справжній вибух стався несподівано. На щотижневому турнірі між командами традиційна гра Iron Clash, де змагаються на витривалість, командну координацію, швидкість, команда Д зненацька проходить перший раунд без жодної помилки, без галасу, без криків, просто чітко, швидко, як годинник. Усі затіпеніли. Навіть ведучий турніру збився з сценарію. У залі зависла тиша. «Це ж ті самі?» – спитала хтось із натовпу. «Випадкові», – додав хтось зверхньо. Але на другому раунді випадкові знову виграли. І отут почалося. Лідер сильної команди А. Коль глянув на Райана і, проходячи повз, прошепотів: «Або ви скажете, хто вас тренує, або ми дізнаємося самі». Райан не відповів. Але Джейк почув. І ввечері підійшов до нього. «Чув? Вони щось готують». Райан кивнув. «Готують, бо бояться. А ми готові». І того ж вечора у старому сараї, де вони тренувались, з'явилось нове обличчя. Малий на ім'я Ноа. Він мовчки став збоку, розминувся і став у стійку. «Ти чого прийшов?» – запитала Алекс. «Бо мені теж набридло програвати», – відповів він. І Райан усміхнувся. Уперше. Тиша перетворилась на ланцюгову реакцію. І вона мала вибухнути дуже скоро.
На п'ятий день після турніру почалась справжня гра в тіні. Команда А перестала жартувати, почались підколки в лоб, спроби зірвати тренування, кинутий мокрий рушник у роздягальні, скручена пляшка під ноги. Вони відчули загрозу. І найбільше дратувало те, що команда Д не реагувала, не кричала, не скаржилась. Вони продовжували тренуватись. Вночі, без слів. Вони стали як вода, тихі, але руйнівні. Того вечора Райан вийшов на галявину раніше за всіх. Він поставив стійку і почав рух. Повільно. Один удар, пауза, другий, ритм. За хвилину в темряві з'явився Джейк, потім Алекс, потім Ноа, а через десять хвилин з'явився Мейс. Так, той самий, хто сміявся першим. Ніхто не привітався, ніхто не вигнав. Він просто став у стійку. І Райан дозволив. Тепер вони були шестеро. І саме цього вечора тренер Томпсон побачив їх з вікна, але нічого не сказав. А вночі хтось злив відео їхнього тренування в загальний чат табору. Підпис був простий: «Маємо ніндзя» або секту. Коментарі посипались як отрута. А вони що, особливі? Самі з собою грають? Та вони ж лузери з початку табору. Райан прочитав усе і не видаляв. Навпаки, він зробив репост. Без жодного підпису. Але з відео, де команда Д відпрацьовує фінальний кидок. Уповільнено. Ідеально. Хтось зовні ще сміявся, але табір вже почав мовчки спостерігати.
Вранці після зливу відео їх викликали на головну площу. «Це що, підпільний гурток? У вас дозволи є?» – гримів тренер Томпсон. Райан стояв посеред інших. Ніхто не виправдовувався, ніхто не просив вибачення. «Ми просто тренуємось», – спокійно сказав він. «Але не за розкладом, не з дозволу, не за вашими правилами», – буркнув Томпсон. Тренери не знали, що з ними робити – заборонити, вигнати. А тоді виступив директор табору, містер Грейсон, колишній морський піхотинець. «Хочете знати, чим пахне дисципліна? Оце вона. Це найорганізованіша група з усіх, що я бачив тут за останні роки. Якщо вони не порушили жодних правил, дайте їм шанс. Один. На головному фінальному турнірі». І все. На цьому все змінилось. Наступні два дні були мов у тумані. Їх перестали цькувати, але почали стежити. Кожен рух, кожен погляд. У таборі почалась нова динаміка. Або ти з тими, або проти них. І коли всі вже чекали, що Райан зірветься, він зробив щось інше.
Він попросив у директора дозвіл провести відкрите тренування. Просто. Для всіх. І коли на полі зібрались навіть ті, хто вчора шепотів «лузери», він почав не зі слів, а з руху. Один удар, другий, і вся команда Д в унісон повторювала його. Сотні людей навколо, а вони в тиші, в силі, і ніхто вже не сміявся.
Фінальний день зібрав увесь табір. На головному полі встановили сцену, камери, прожектори. Турнір між командами став подією сезону. І коли команда Д вийшла на старт, натовп мовчав, не глузував, не підбадьорював, просто чекав. Вони були в однаковій формі, не бренд, не шоу, просто чорна форма, ідеально чиста. Навіть це виглядало як маніфест. Суперники з команди А стояли впевнено, як завжди, але коли прозвучав свисток, перший рух зробив саме Райан. Не найшвидший, не найагресивніший, зате точний. Їхня стратегія не прорватись, а виснажити, і вона спрацювала. Раунд за раундом команда Д не перемагала силою, вони перемагали ритмом, координацією, впевненістю. Їх не можна було зламати, бо вони вже пройшли це ще до турніру. І коли фінальний кидок зробила Алекс, маленька, але сталева, публіка просто встала. Без криків, без фанфар. Але стоячи. Вони виграли, без жодного порушення. І коли до Райана підходить тренер Томпсон з кубком, він бере його і кладе на траву. Нам не треба доводити, ми просто не зламались. І розвертається до натовпу. Уперше за весь табір. Просто дивиться, і всі мовчать. Бо перед ними стоїть не переможець, а той, хто навчив інших не опускати очі. Підпишись, якщо вірив у них з самого початку. А в коментарях напиши, ким би був ти – тим, хто сміявся, чи тим, хто мовчки встав.